Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати в новий чудовий і благословенний день, який створив Господь для всіх нас. І давайте ми зразу будемо проголошувати Боже Слово для нашого життя. Повторюйте за мною, можете повторити, якщо ви хочете, звичайно. Скажіть: Господь мій пастор, Він піклується про мене. Він забезпечує мене всім необхідним. Він зцілює мене. Він надприродньо благословляє мене фінансово. Він дає мені хорошу роботу. Він завжди зі мною і завжди піклується про мене. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, і в Його тіні крил я знаходжуся у мирі і у спокою. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Ще раз вас вітаю, мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку на Facebook-сторінці у мене. І зараз ми можемо поділитися цим ефіром. Я пропоную вам це зробити. Я поділюся на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа і вас запрошую зробити те саме. Також, друзі, хочу вам нагадати, що на нашому YouTube-каналі церкви Дотик Христа ви завжди можете подивитися всі наші попередні програми. Тож заходьте на YouTube-канал церкви Дотик Христа, підписуйтесь на нього і діліться посиланням на нього також. Дякую вам, друзі. Ви можете залишати свої коментарі, я буду бачити, хто нас дивиться, і зможу вас вітати. Добре, ви знаєте, так ми пару днів подивилися 10 розділ Євангелія від Івана і поговорили про те, що Ісус там казав про те, що Він добрий пастир. Алілуя. І знаєте, тут є ще декілька віршів, які я хочу, щоб ми все ж таки прочитали, тому що вони дуже цікаві і дуже важливі для нас. І мене вони дуже сильно підбадьорюють, і вірю, що вас вони підбадьорять так само дуже сильно. Отже, Євангелія від Іоанна, 10 розділ, 27 вірш. «Мої вівці чують мій голос, я знаю їх, і вони йдуть за мною». Ми вчора поговорили про те, яка є небезпека чути голос Бога чи не почути його голос, якій небезпеці, да, і що ми повинні мати з ним відносини, знати його, знати його тембр, знати, які слова він використовує, що він говорить, щоб ми могли розрізняти його голос серед тисячі голосів. І він казав, що, дивіться, мої вівці чують мій голос. Якщо ми належимо Господу, якщо ми його вівці, а тут в цьому розділі написано, що Ізраїль його вівці, і він казав, що і інші є вівці, не цього стада, які я повинен Привести. Тобто він каже і про інші народи, які до нього звертаються. Тому ми всі, якщо ми прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, його вівці, тобто він наш пастор, пастух наш. Мої вівці чують мій голос. Перше, що написано, ми чуємо його голос. Алілуя! Це нормально, що християни, віруючі, вони чують голос всемогутнього Бога. І він каже тут, вівці чують мій голос. І ми знаємо, що вівці, вони реагують на голос свого пастуха, пастора. І за чужими голосами, за чужими пастирями вони не підуть. І якось десь я бачив таке відео, здається, що йшли два пастора із великими стадами. І вони зустрілися, і їх стадо, вони перемішалися. І хтось сказав, ой, як ви тепер зможете розібратись, де чия вівця, як ви зможете їх тепер розрізнити, вони всі однакові. Але ви знаєте, що навіть для пастора вони не однакові. Він знає кожну особисто і кожну там написано називають по імені. Він їх знає. Але суть не в тому. Суть, коли вони розійшлися, їхні вівці пішли за ними. Вони знають цього пастора, вони самі за ними ходять. І якщо десь вівця не пішла, вона заблукала, то це вже проблема. Тоді вже пастор повинен йти її шукати і знаєте, що робити? Кричати, щоб вона почула її голос і пішла за ним. Тобто, зрозумійте, це добре чути голос пастора. Це добре, що ми його знаємо. Ми повинні його знати, якщо він наш пастор. І добре, щоб ми його чули. І добре, щоб ми за ним йшли, друзі. І знаєте, якщо вівці, вони йдуть за своїм пастором, вони йдуть, куди він їх направляє, їм навіть не треба чути його голос. Вони знають, що робити, вони бачать його і вони йдуть. А коли вони губляться, коли вони йдуть не тим шляхом, яким потрібно йти, тоді пастор повинен їх кликати на ім'я, тому що він кожен дає ім'я, кликати, і тоді вівця повинна почути голос. Тобто, якщо ти живеш з Господом і кажеш, ну до мене він не звертається, я живу, служу, щось роблю до нього, і я не чую, щоб він постійно мені щось казав, щось там наставляв мене, я не чую так. А інші кажуть, я постійно чую голос пастора, він постійно мені щось каже, що робити, куди піти і так далі. І це, знаєте, не треба так думати, ну якщо я не чую, то щось не те. Ні, значить ви робите просто все правильно. Ви від цього серця любите його, і від цього серця йдете за ним. І йому не потрібно вас скеровувати, розумієте? Йому не потрібно вас виправляти, йому не потрібно вам казати, що і як треба зробити, тому що ви самі це робите. Ви навчилися і ви знаєте, що треба робити. А молода вівця може, вона ще не знає, що робити. Вона, знаєте, там десь залишилося, понюхало якісь квіточки, там десь залишилося, там затрималося, там, і все. Стадо пішло, і вона вже загубилася, і вже пастир кричить: ей, там, і по імені як вівця. І людина, до якої постійно Бог звертається, постійно звертається Ісус, може бути причина в тому, що людина просто вона не йде тим шляхом, яким вона повинна йти, вона не йде самостійно. І написано, що, не написано, і тоді пастуху треба постійно кликати ті овці, постійно їх скеровувати. Йди сюди, поверни туди, тут не залишайся, тут погана дорога, тут отруйна їжа, йди туди, їж це, це треба на користь і так далі. І може бути таке, що це проблема, що людина постійно чує те, що їй треба зробити. І тому, знаєте, бо є люди, які думають: о, я не чую щось нічого, і вони із-за цього себе погано почувають, і думають, зі мною, напевно, щось не те. Я щось роблю для Господа, служу, але, напевно, щось не те зі мною, тому що, до мене Господь так не говорить. Ну, це нічого не означає, друзі. Це навпаки може означати, що ви досліджуєте самостійно Боже Слово, знаєте його і виконуєте його, і робите те, що Господь хоче, щоб ви виконували, то йдіть і робіть. Тобто, мої вівці чують мій голос, я знаю їх, і вони йдуть за мною. Бачите, вони йдуть за мною. Йому не треба кликати вас, щоб ви йшли за ним. Вони йдуть за мною. Тобто, це наша відповідальність тримати Його, Ісуса, нашого Господа і Спасителя, нашого пастора, у полі свого зору і йти за ним. Якщо він наліво, ми також, якщо він направо, і ми також. Що це означає? Що ми вчимося у нього, знаємо вчення і вчиняємо в цьому світі так, як вчиняв він. І ми знаємо, як він робив, і ми робимо так само. Ми тримаємо його в полі зору і слідуємо за ним. Вони йдуть за мною. Я даю їм життя вічне. Алілуя, друзі! Дивіться, яка тут обітниця і що він каже для тих овець, що він каже для нас з вами. Я даю їм життя вічне. Він дає нам, друзі, життя вічне. Ми маємо вічне життя. А що там після смерті? Ви знаєте, люди, вони налякані, люди весь час намагаються дізнатися, що після смерті, що відбувається після того, як людина вмирає. І я скажу, життя продовжується, але для різних людей по-різному. Для тих, хто прийняв Христа, ми маємо вічне життя. І знаєте, що значить вічне життя? Чи знаєте, вічне перебування у тому місці, де царює Бог. Вічне перебування в Його присутності, в Його царстві – це вічне життя. І вічна смерть – це коли людина буде перебувати зовсім в іншому місці. Тому, друзі, тут написано, що своїм вівцям, які йдуть за ним, Він дає вічне життя. Ми маємо вічне життя, тому нам не треба лякатися смерті. І ми бачимо, що апостоли, там, Павло, він писав: я не знаю, що мені обрати, чи залишитися тут з вами, Чи йти вже додому на небеса, тому що ми, віруючі, ми розуміємо, що наше життя на небесах, наш дом, він на небесах з Господом. Тут ми тимчасово. І Павло пише про те і каже, це моя земна хижина, тут я тимчасово живу, а там я буду жити постійно, там я буду вічно жити з моїм всемогутнім і любимим Господом. Тому він каже, я не знаю, що зробити, тому що я вже все зробив тут на землі, я виконав всі завдання, я створив багато церков, я зробив там течії віри і так далі. Я не знаю, що мені зробити, вже йти додому чи залишитися тут для вас. І каже, мені хочеться, мені дуже хочеться вже додому, мені хочеться вже, тобто якщо перекласти, він каже, мені вже хочеться померти, я вже хочу померти, щоб бути там з Господом. Але він каже, я ще залишуся тут для вас, тому що це корисно для вас, щоб я вам допоміг ще жити і служити на цій землі, і приніс вам чи розтлумачив вам багато відкриттів, які я давав. Тобто він дає їм вічне життя. Ми маємо вічне життя, друзі, на небесах. Тому не треба лякатися, треба жити і радіти, тому що яка у нас альтернатива? Прекрасне, вічне життя. Якщо народилося від Христа, ми вже не помремо ніколи. Ніколи, ніколи не помремо. Ми завжди будемо жити. Наше тіло зміниться, наше місце перебування зміниться, але життя, воно продовжується. Алілуя! І вони ніколи не загинуть, написано, бачите? Я даю їм життя вічне, і вони ніколи не загинуть, і ніхто не забере їх з моїх рук. Ага, бачите, далі написано, що хтось буде намагатися забрати його овець з його рук. Буде хтось намагатися. І перед тим він писав, що є злодій, який приходить для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. І він хоче знищити твоє життя. Йому мало тебе просто вбити, тому що якщо він тебе вб'є, що станеться? Ти підеш на небеса до Господа. Він нічого цим не досягне. Єдине, що він не дасть тобі можливість проповідувати слово Євангелію і служити тут на землі. І все. Але він не зможе забрати твоє життя. Він же хоче зробити, ворог, злодій, набагато більше. Він хоче забрати твоє вічне життя, щоб коли ти помреш, ти не пішов до Господа, а був разом з ним. І знаєте, що він робить для цього? Він приносить тебе різні думки, він скеровує тебе на інший шлях, він хоче вкрасти тебе. Якщо ми кажемо про пастуха, про пастора і овець, то він хоче вкрасти вівцю, і він хоче направити ту вівцю на інший шлях, і він підробляє голос пастора для того, щоб покликати ту овечку, щоб вона почула, повірила і пішла за ним. Тобто він не просто хоче нас вбити. Ну, це теж він хоче збити, вбити і зруйнувати. Но його головна мета – вкрасти наше вічне життя. Тому якщо ми не будемо уважні, якщо ми не будемо бачити нашого пастора, йти за ним, чути його голос, То ворог прийде і він нас просто вкраде, друзі, розумієте? Він вкраде в нас все поступово, поступово, поступово. І як він це робить? Він намагається нас відволікти від Господа, знаєте. Сказати, що церква це неважливо, а нащо кожної неділі ходити на церкву? А нащо кожного дня читати Боже Слово? А нащо кожного дня молитися? Ти ж вже спасений, все ж добре, ти маєш вічне життя. І він нас відволікає. І чим більше він нас відволікає, тим далі ми стаємо від Господа. І одного разу ми можемо так далеко зайти, що ми просто відмовимося від того вічного життя, яке нам належить. Чи ми можемо бути вже в таких гріхах, що нам буде соромно повернутися до Господа, і ми скажемо: ні, Господь вже мене не прийме. Прийме, Він нас любить. Тому будьмо уважними, тому що є злодій, який хоче забрати нас з його руки. Але добра новина в тому, що він, написано, сказав, що ми ніколи не загинемо, і ніхто не забере їх з моїх рук. Ніхто не зможе забрати нас з його рук. Тобто ще від того, що ми можемо десь кудись піти, є він. І він міцно тримає нас в своїх руках. Що це означає? Що він не згоден з тим, щоб ми десь загубилися, що він буде нас шукати і робити все необхідне, щоб повернути нас назад. Розумієте? Ніхто не зможе вкрасти, написано, ніхто не забере їх з моїх рук. Тобто я буду їх міцно тримати. Якщо ми подивимося на все, якщо вона загубилась, що буде робити пастор? Він піде її шукати. Написано, що він 99 залишить, а одну піде шукати. Якщо б ви десь загубилися, якщо б ви десь там згрішили, і ви там засоромилися, ви сидите там десь в своїх гріхах вже, він вас шукає, він йде до вас, він кличе вас, і він хоче вас повернути. Знаєте, у деяких людей така думка, що Бог тільки чекає, щоб людина згрішила, щоб вигнати її. Тобто людина зробила якийсь гріх, і Бог: все, до побачення, ти мені більше не потрібно. Чому? Тому що ти згрішила. Все, до побачення. Ні. Друзі, Бог за нас віддав свого Сина, за нас заплачена досить дорога ціна, і Він, написано, міцно тримає нас в своїх руках, і Він не хоче, щоб ми загинули, і Він буде боротися за нас. Він не дасть злодію нас вкрасти, Він буде до останнього битися проти злодія. Навіть написано, що пастор добрий віддає своє життя. Він буде віддавати своє життя для того, щоб зберегти наше життя, щоб визволити нас від ворога, від злодія, і щоб ми отримали це вічне життя, яке він нам подарував. Тому він міцно тримає нас в своїх руках. Алілуя! Тому можна трохи заспокоїтись, але все одно треба пильнувати і не дати можливість злодію нас вкрасти. Мій Отець, який дав їх мені, величніший за всіх. Ми, овці, не просто належимо нашому пастору і Спасителю, нашому Господу Ісусу Христу. Ми належимо величнішому і всемогутньому Богу. Наш Батько, Він любить нас. І написано, і ніхто не зможе забрати їх з рук мого Отця. Тобто не тільки Ісус, як пастир, тримає нас в своїх руках, но і Батько наш, який любить нас, також тримає нас в своїх руках, і ніхто не зможе забрати нас з його рук. Розумієте? Тобто Він нас міцно тримає. І ми можемо трохи розслабитися і розпокоїтися, і довіряти йому, тому що знаємо, що Він про нас піклується, Він нас любить, Він нас тримає у своїх руках міцно. Тому як ми можемо, що ми можемо зробити, щоб відійти від цих рук, щоб вони нас не тримали? Це ми самі тільки можемо прийняти рішення, залишити цю отару і піти до іншої, чи загубитися. Це ми приймаємо рішення, це ми не слідуємо за ним. А він за свого боку робить все необхідне, щоб ми мали вічне життя, яке він нам подарував, і щоб, знаєте, довести нас до того вічного життя, тому що воно відкриється, коли ми помремо. І він не хоче, щоб ми померли вже. Він хоче, щоб ми довго жили на цій землі і насолоджувалися цим світом, який він створив для нас. Тому він міцно тримає нас в своїх руках і веде нас за собою, щоб ми жили в цьому світі, насолоджувалися цим світом, а потім мали вічне життя разом з ним там на небесах, нове життя. Тому, друзі, будьмо пильними, тому що знаємо, що є ворог, який хоче нас вкрасти, але будьмо розумними і розуміємо, що навіть якщо ворог здійснить якусь атаку на нас і щось буде намагатися нам зробити, Бог, Він за нас, Він не проти нас. Навіть якщо ви пройшли і щось там зробили неправильно, навіть якщо ви піддалися якомусь там спокусі і десь там згрішили, Бог все одно за вас, Бог все одно тримає вас міцно в своїх руках, Бог все одно вас не відпустить. Тож і ви не біжіть від Нього, а біжіть навпаки до Нього, йдіть Його шляхом, йдіть за Ним і живіть в мірі, в радості і пам'ятайте все, що тут написано. Ми чуємо Його голос, Він знає нас, ми йдемо за Ним, Він дає нам вічне життя, ми ніколи не загинемо і ніхто не забере нас з рук нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І ніхто не зможе забрати нас з рук Батька нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і нашого Батька, з яким ми маємо сьогодні мир, Завдяки нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, який віддав своє життя за нас. Тож, друзі, хай Божий мир і впевненість в нашому пастирі наповнить сьогодні ваше серце. Будьте пильними, подивіться, де він там, і йдіть за ним. Прислухайтесь, де його голос, і йдіть за ним. Навчіться від нього, що як треба робити, і робіть це, для того, щоб йому не треба було постійно вас скеровувати, направляти, а щоб він бачив, що ви такі уважні, що ви самі знаєте, що і як робити, і вас не треба підштовхувати, ви самі робите те, що треба робити. Давайте помолимось. Батько Небесний, славимо Тебе, дякуємо Тобі за Твій мир, який ми маємо з Тобою. Дякуємо Тебе за вічне життя, яке ми маємо в Тобі, і ми знаємо, що ніколи не загинемо, тому що ми маємо вічне життя, яке Ти подарував нам. Дякуємо Тобі за те, що Ти захищаєш нас, і ніхто не забере нас з Твоїх рук, наш всемогутній Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти знаєш нас, за те, що Ти допомагаєш нам чути Твій голос і йти за Тобою, за те, що Ти навчаєш нас. Ми дякуємо Тобі, і ми впевнені в Тобі, і ми наповнюємо свої серця миром, спокоєм і насолоджуємося цим життям в цьому світі і очікуємо, коли відкриється повнота і вічне життя у Твоєму царстві для нас. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я забороняю тобі діяти в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую звільнення для вас в ім'я Ісуса Христа. Хвороба, неміч, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння для вас. Бог дає вам мудрість, Бог направляє вас, Бог піклується про вас, Бог любить вас. Алілуя! І ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо мир і перемогу в цій війні, перемогу, швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони роблять помилку за помилкою і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо керівництво нашої країни, благословляємо наших військових, проголошуємо мудрість, проголошуємо Твій захист в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, наш всемогутній Господь.
Амінь. Алілуя. Слава Господу, друзі! Дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорило вас. Господь любить вас і піклується про вас. Нагадаю, що всі попередні програми є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь та підбадьоритесь Божим Словом. Натискайте дзвоник і вподобайки, друзі. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Спробуйте, вам сподобається. Також хочу вам нагадати, що попереду у нас вихідні, тому обов'язково сходіть до церкви. Не сидіть вдома, ідіть в церкву. Якщо у вас є церква, до якої ви ходите, то підіть і поспілкуйтесь з братами і сестрами, прославте Господа і гарно проведіть час. Якщо ви не знаєте, куди вам піти, то напишіть, я зможу допомогти вам знайти церкву там, де ви є, чи запрошую вас до нас на зібрання, якщо ви в місті Чернівці. Субота, 11 година, вулиця Чкалова, 22А. Чекаємо вас, приходьте чи дивіться нас онлайн на Facebook-сторінці Церкви Дотик Христа, чи у мене на Facebook-сторінці. Божого вам благословіння, благословенних вам і наповнених Божою любов'ю і миром вихідних, і зустрінемось з вами вже на тому тижні. З Господом і до зустрічі, друзі!